А саме, коли задіяно стільки ресурсів, а з часом темпи відновлення виробництва техніки не встигатимуть за втратами, то вже їм буде складніше оборонятися. Це у майбутньому. Зараз потрібно продовжувати виснажувати ворога і максимально допомагати нашому війську. Тільки це може допомогти вибратися з ситуації, що склалася. Мова.
Тому сьогодні, на жаль, багато хто покидає Україну, і Гончаренко прокоментував цю ситуацію.
Ми втратили одного нашого колегу, друзі. Пан Одарченко, М Ф О СІЗО, втік. Тепер в М Ф О СІЗО є підгрупа, втекли. Там Дмитрук обирався від «Слуги народу», нагадаю. Тепер там Одарченко обирався від «Слуги народу», нагадаю. Далі спочатку Одарченко був виявлений на хабарі. Далі його повернули, як і все інше М Ф О СІЗО, назад в Верховну Раду. Він ходив тут, посміхався, з усіма розмовляв, такий був прямо, знаєте, не розлей вода. А вчора вирішив, що вже